Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас! Сьогодні маємо прекрасний день, маємо сьогодні свято, велике свято Преображення Господнього. Це одне з дванадцятьох великих праздників, яке є важливе для нас. І в цьому святі ми чуємо Євангеліє сімнадцятого розділу від Матея, в якому чуємо, як Ісус бере трьох учнів, іде на гору, і там перемінюється, переображується. Стається щось з ним неймовірного. Учні досі його таким не бачили у славі. Але те, що учні його таким досі не бачили, не означає, що він таким не був. Тобто цей праздник, ця подія показує нам, що Ісус не отримав в той момент якийсь там дар або якусь там потужну суперсилу і, не знаю, якесь світло, сяйво, і так засвітився. Але Ісус в тому, в тій події об'являє себе таким, яким Він є, бо відкриває свою славу, показуючи своє божество, показуючи також те, що Він є Богочоловіком. Та подія преображення показує нам також е, красу людської природи, бо якщо говоримо про Ісуса, то Ісус є не лише людина і є не лише Бог, але є Богочоловіком. І ця подія преображення показує нам, наскільки може бути прекрасною людська природа, наскільки може бути прекрасною людина, котра є з'єднана з Отцем, котра є в єдності з Богом. Інакше кажучи, той праздник нам каже, що ти не ти, коли ти без Бога. І коли ти є з Богом, то ти є найкращою версією себе, якщо так можна сказати. Бо тоді справді ми себе зреалізовуємо, ми справді є, є справжніми людьми настільки, наскільки ми є, власне, в Бозі, наскільки ми є поєднані з Ним, наскільки ми є в єдності з Христом. Той праздник Преображення, теж важливо розуміти його ем, у контексті е, того дня, в якому відбулася та подія преображення. Імовірніше, що це був день е, свята єврейського кучок. А свято кучок – це свято наметів. Тобто це праздник, в якому євреї дякують Богу за ті, е, той період сорокарічний в пустелі, де вони жили як кочівники, жили в наметах.
І де Він дбав за них. Тобто давав з неба манну, давав їм дощ, давав їм воду. І кожного року євреї святкують День кучок, День наметів, дякуючи Богові за цей сорокарічний період, в якому могли досвідчити, що справді Бог їх не залишає після того, як виводить з рабства, але їх веде і дбає за них, як за свій народ. Тому вони, починаючи з того першого дня празника, аж цілий тиждень лишають свої домівки, роблять собі намети і веселяться, і дякують, славлять Бога за це, що Він дав їм той період, за те, що їхні батьки могли, власне, досвідчити великої потуги Бога у пустелі, де не було нічого, але Бог за них дбав. Також в цей день вони робили збір урожаю і дякували Богові за ті всі плоди, за той урожай, котрий він дав, насолоджувалися тим і благословили Бога за, за ті всі його дари, за те, що земля вродила і так далі. Тобто праздник Преображення відбувається, якби на фоні є це свято кучок. В, то, в тому дні є праздник кучок. Тому, власне, Петро каже: Господи, поставлю три намети. Звідки йому така прийшла ідея? До чого там намети взагалі? Праздник кучок. Зроблю три намети, щоб залишитися ще тут, так гарно, так файно нам, так нам тут добре бути. Тому що був день свята, праздник кучок. Тому ми в цьому дні, бачите, приносимо до храму ті всі плоди, приносимо ті фрукти, які будемо потім благословити. Будемо дякувати Богові за, за врожай, за то все, що вже багато з вас знаєте, що по селах почали вже збирати картоплю, збирати врожай. І будемо дякувати на кінці зараз і в цій літургії будемо дякувати Богові за, за цей дар. Одні за те, що земля вродила, а інші за те, що могли заробити гроші і могли собі купити ті всі фрукти, які принесли до храму. Но цей праздник Преображення, так направду, не є лише про їжу. Праздник Преображення і ця вся історія не є про, тільки про хмаринку, про світло, про сяйво, про якесь таке ілюзорне добро чи зло, як часом ми, ми чуємо і зустрічаємо такі різні примітивні дитячі привітання в, у вигляді картинок в інтернеті, спаси всякі яблучні і тому подібне. Преображення – це історія не про яблука і про груші. Це історія не про хмаринку, яка зійшла там на ту гору і там, не знаю, може кожного року нібито там сходить. Преображення – це історія про наше спасіння, це історія про наше перемінення. Щоб... Для чого ми святкуємо цей день? Для чого і як ми його святкуємо, зверніть увагу. Перше, що ми робимо, ми приходимо на літургію. Ми приходимо на службу Божу. Для чого ми приходимо на службу Божу? Щоби з'єднатися з Богом.
А для чого нам є та єдність? Для нашого преображення. Ми приходимо, любі, до храму в цей день не для того, щоб просто покропити ці фрукти. А ми приходимо для того, щоб самі статися освяченими, розумієте? А як відбувається то наше освячення? Бог, котрий є святим, приходить до тебе в цій службі Божій, приходить до тебе в цій літургії з своїм милосердям, із своєю любов'ю, з своїм світлом, аби прийти, війти в тебе, аби тебе зробити святим. Кожен з нас є покликаний до цього. Всі ви, котрі охрещені, пам'ятаєте, може і не пам'ятаєте, більшість з нас не пам'ятає точно, що на хрещенні нам дали білу одежу. Яка одіж Ісуса сьогодні в цій події біла? Бачите? А ми теж дістали білу одежу. У хрещенні ми з'єдналися з Ісусом Христом. А що то значить? А якщо ми з'єдналися з Ним в хрещенні, і ми з Ним одне, то значить ми теж будемо преображені. Про це нам говорить Боже Слово, що ми також будемо преображені. І кожна літургія, на яку ми приходимо, є для того, бо ми в молитвах цих зараз, які будемо молитися, будемо призивати Духа Святого, будемо просити: Господи, прийди і освяти нас і ці дари. Тобто ми приходимо для того, щоб статися освяченими. Щоб статися освяченими. Тому так важлива ця літургія, аби ми відкрилися, аби могли прийняти це освячення. Бо без цього я можу з'їсти і три, і п'ять, і десять кілограм винограда, яблук, персиків і всього, що тут посвятимо. І це мене не освятить. Бо освячує Бог, якого ми покликані прийняти в своє життя. Реально. Не через фрукти. Фрукти – це дари Божі, за які ми приносимо в храм, аби подякувати Богові, аби сказати: Господи, ми Тебе благословимо за те, що Ти благословив нас цими дарами. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти нам дав можливість їх купити або їх виростити. А праздник преображення є про наше перемінення, про мою зміну. Можемо так казати, що у цій літургії Бог приходить до нас, аби і теж нас переобразити. Моя така думка, що Бог направду хоче, щоб ми з цієї служби Божої вийшли інакшими. Але чи станеться так? Чи я дозволю Богові мене перемінити тут, в цій службі Божій, в цій літургії, котра відбувається не на горі, не на Таворі. Я знаю людей, котрі були і на горі Таворі, і були в Єрусалимі, і навіть поклонялися до гробу Господнього, цілували ті всі святі місця, і були навіть на Голгофі. А на кінець їхнє життя не міняється. Як жили в гріхах, так і живуть. І що?
І так само можемо ми. Можемо приходити з року в рік, праздник Преображення, преобразився єси, поспівати гарно, зробити такий, такий гарний народний праздник, яблучний спас, чи не знаю, що там який, чи медовий, чи я вже не спутався з того всього. Гарно з'їсти ті всі фруктики після служби Божої. І на кінець життя як без Бога було, так і без нього є. А може ні, в нашому випадку то може не так. То може так трошки між-маш. То трошки з Богом, а трошки ні. Такий собі синкретизм. Так? І Богові вірю, але на всякий случай підстрахуюся і ниткою червоною, і всякими там зливаннями воску, і, і всякими гаданнями, і гороскопами, і всякими такими речами непотрібними. Так. А це, а цей праздник сьогодні говорить, що Бог хоче тебе переобразити. Бог приходить, аби тебе перемінити. Може, не такий спосіб, що не будеш тут іскрити і світитися, як Ісус на, на горі Таворській. Але через це поєднання з Ним у причасті, через те, що ми слухаємо Боже Слово, ми покликані дозволити цьому Слову і тому Ісусові, котрий приходить до нас, аби Він із середини перемінив нас. Аби ми вийшли з цієї служби Божої інакшими. Тими людьми, котрі хочуть жити по Божих заповідях, котрі хочуть жити в інакший спосіб, котрі не хочуть служити гріхові і жити в темноті. А Бог нас до цього кличе, і для цього є це свято. Ми покликані бути освяченими. Ми схо... приходимо, аби статися переображеними Ісусом Христом. І для цього є цей праздник преображення. І цей праздник також праздник нашої надії. Бо він показує також, що ми будемо преображені, бо ми з'єдналися з Христом в тайні хрещення. Тому я бажаю всім нам цей прекрасний праздник, аби це свято для нас стало більш, ніж народним звичаєм, аби це свято стало для нас більше, ніж просто можливістю освятити фрукти і з'їсти їх, але щоб це свято і цей день, ця подія справді стала таким моментом переломним у нашому житті, аби ми дозволили Богові себе переображувати. По чуть-чуть, потрошки. Бо для того є це свято. Бог приходить, аби нас перемінювати, аби переображувати нас. Бо тільки ми є тоді собою, коли ми є в ньому. Ми є тоді на, насправді прекрасними, неймовірно гарними, коли ми є з'єднані з Отцем. Найтіснішу єдність, яку має Ісус з Отцем, Він нам показує, як це прекрасно. Петро в захваті каже, нам добре тут бути. Добре нам тут бути. Не знаю, кому з вас як тепер на цій літургії, як себе чуєте, і чи хтось із нас може сказати, що добре нам тут бути.
Може, хтось чекає, щоб чим скоріше закінчилася літургія, щоб водичка свячена впала на мої кошики і мої фрукти, і щоб чим, чим скоріше піти додому і з'їсти. І взагалі не обходить життя з Богом і то все, що Бог до мене хоче. Може бути так, по-різному це може бути. А хтось, можливо, з радістю переживає цю літургію і чекає насправді на освячення не лише фруктів, але освячення своє. На те освячення, котре зараз відбувається в цій літургії, де Дух Святий приходить, аби освятити нас, освятити ті дари, котрі приносимо, які стануться тілом і кров'ю, і також на кінці благословити всі ті, всі ті плоди, за які будемо дякувати Богові на кінці. Бажаю всім нам, аби ми досвідчили, так як Петро, як інші двоє учнів, переображення в часі цієї служби Божої.